Радіо на дотик. На дотик.
Ми розуміємо, що ворог, який націлений на те, щоб нас знищити, а за нами далі нищити все цивілізоване, що є на цій планеті, він на державний рівень, на промисловий рівень поставив оцю індустрію смерті. Там постійно виробляється все, що вони у нас крадуть, все, що вони своє виробляють. Ми розуміємо, що і у них своїх розробок є достатньо. Це на потужному промисловому рівні робиться, тому кількісно і в озброєнні вони повністю забезпечені. Що можна зробити у нас системно, щоб можна було так само відповідати, або навіть, ну тобто ми розуміємо корупцію, ми розуміємо перешкоди, ми розуміємо інертність мислення, але, на жаль, дуже багато дійсно перешкод і корупції, і тут потрібні, тут не випадково до вас, бо ваш комітет – це якраз про цифровізацію. Тобто, як зробити повністю системну зміну, щоб це допомогло нашим хлопцям і дівчатам на фронті?
Я думаю, що тут варто розділити відповідь на дві частини. Перша частина – це те, що дуже велика робота робиться на міжнародному рівні, в тому числі нашим президентом і всією командою. Навіть якщо всі кошти, кожну копійку ми будемо витрачати на армію, на забезпечення сил безпеки і оборони, у нас все одно буде менше коштів, менше можливостей, ніж у Росії. Тому що без допомоги партнерів ми не зможемо конкурувати ні кількісно, ні якісно. Тому дуже важливий саме міжнародний трек.
Так.
Тут дуже важливо, щоб наші партнери все-таки надавали нам ту допомогу, яку вони обіцяють, і надавали її саме в ті терміни, які вони говорили, або хоча б наближені до них.
Обіцяли?
Що стосується саме внутрішнього треку, це трек, на який ми можемо більше впливати. Перш за все, це бюджет, і бюджет має бути бюджетом війни, справді бюджетом війни, бюджетом, який спрямований на те, щоб забезпечити наші сили оборони. Якщо подивитися, цей бюджет дійсно, я маю на увазі бюджет 2025 року, який буде розглядатися дуже скоро у Верховній Раді, він дійсно має рекордні видатки саме на сектор безпеки і оборони.
Угу.
Вони будуть приблизно такі ж або навіть трохи більші, ніж у 2024 році, з урахуванням тих змін, які ми ухвалили минулого тижня. Тобто ми спрямували додатково 500 мільярдів гривень на сектор безпеки і оборони, і от вся сума загальна, яка є, вона в 2025 році буде ще навіть трохи більшою.
Угу.
Але і на цю секунду це все-таки не оптимальний, як на мою думку, бюджет, тому що в ньому є певні нюанси, які мене особисто трошечки, скажімо так, розчарували. І, відповідно, я так збентежили.
Угу. Збентежили. Угу.
Я подав певні поправки до цього бюджету, буду сподіватися, що вони будуть ухвалені.
Скажіть, будь ласка, про свої поправки, бо я теж скажу, що мене найбільше бентежить в цьому. Так.
Так, перш за все, якщо подивитися деякі презентації, можна побачити, що в Україні на наступний рік передбачається дорожній фонд у розмірі 42 мільярди гривень.
Угу.
Навіщо зараз нам це потрібно? Так, не можна сказати, що він має бути абсолютно нульовим.
Нульовим. Угу.
Ні, це не так. Справа в тому, що частина цього дорожнього фонду – це не кошти безпосередньо те, щоб будувати дороги, це наші кредитні зобов'язання, і ми маємо віддавати ці кошти, це ще за попередні роки, бо інакше ми будемо у стані дефолту.
Угу. Угу.
Цього не можна робити, не можна ці гроші прибирати.
Угу. Звісно, допустити, да. Угу. Але
Але все-таки приблизно 18 мільярдів гривень там передбачено на ті статті, умовно кажучи, на будівництво.
будівництво. Угу.
Там різні статті, але їх можна пов'язати з будівництвом. Я думаю, що ці гроші, ні, там не розподіляється де саме, але я вважаю, що в будь-якому випадку це недоцільно.
Причому в якомусь Буковелі черговому.
На сьогодні доцільним є будувати або ремонтувати лише ті дороги, які потрібні військовим. Але це можна зробити в терміновому випадку з резервного фонду, на який теж передбачено певне фінансування.
Угу. Угу.
Дорожній фонд для цього не потрібен. Також мене дуже збентежили ще дві статті у бюджеті. Це кошти, які виділяються з державної субвенції на завершення, точніше продовження будівництва метрополітену в Харкові і Дніпрі. З одного боку, я розумію, що метрополітен – це додаткові укриття.
Укриття, так.
Але якщо нам потрібно терміново саме укриття, то треба виділяти кошти на них, бо будівництво метрополітену воно триватиме, я думаю, довго. Це не те, що воно буде завершено до кінця року або навіть протягом наступного року. І, відповідно, як укриття, цей метрополітен ще не буде використовуватися. А суми там закладені доволі високі. Це приблизно 1,7 мільярда гривень і 1 мільярд гривень. Тобто сукупно 2,7 мільярда, які ми можемо спрямувати на те, щоб на армію або на допомогу ветеранам.
На армію.
Бо треба не забувати про тих людей, які демобілізувалися, які є ветеранами, які з 2014 року захищають Україну.
Так.
І скажу чесно, що
І які потребують державної підтримки і допомоги часто.
так, і якщо чесно, мене трошечки збентежила сума, яка виділена на виробництво телевізійного контенту. Я теж подав правку, якою пропоную цю суму зменшити. Не до нуля. Ми повинні мати все-таки власне телебачення, ми повинні мати власні телепрограми, але та сума, яка закладена в бюджеті, на мою думку, є завищеною. Я пропоную приблизно 1,5-2 мільярди з цієї суми перевести також на сектор безпеки і оборони. Я вважаю, це буде більш доцільно, бо коли ми переможемо, тоді ми зможемо надавати достатньо коштів на телебачення, на виробництво контенту, а зараз у нас інші пріоритети. Бо давайте ще подивимось на такий цікавий момент. Проаналізуємо, що робить ворог. Треба ж не тільки від власних можливостей відштовхуватися, а й від того, що робить ворог, аналізувати його дії.
Так.
Так от, у Росії військовий бюджет у 2025 році буде ще більшим, ніж цього року. І лише в 2026-2027 році він буде потроху зменшуватись. Принаймні так це планується зараз.
Це так вони планують.
Так, звісно, вони можуть ці плани змінити, але, судячи з усього, вони хочуть пік свого, скажімо так, військового навантаження на Україну зробити саме наступного року.
Угу. Ми ще не знаємо, як воно. Угу. Пік. Угу.
І ми маємо бути готовими давати відсіч, ми маємо бути готовими до того, що буде ще важче, ніж зараз. І подивіться, якщо вони так планують, відповідно, вони зовсім не розраховують на те, що буде скоро завершена війна.
Угу. Ну, звісно. Вони збираються завершити війну тільки після того, як не стане України. Вони тільки тоді збираються зупинятися. Тобто вони не зупиняться. А у нас, ну, те, що найбільше мене бентежить, ну, тут я вважаю дуже слушними пропозиції, дуже м'якими щодо там телевізійного контенту, його виробництва, бо те, що відбувається Ну, делікатно кажучи, це взагалі, якщо ми говоримо про марафон, ну, про те, що у нас монополія на думку зараз тепер, і це неприпустимо взагалі, але зараз навіть не про це. Зараз про те, що будь-які збільшення коштів на сектор оборони, на жаль, ми бачимо, що розподіляється не для тих, хто зі зброєю в руках захищає, а і на величезну кількість, ну тобто є величезна, нема довіри у платників податків, що вони підуть на правду для армії і різних її підрозділів, а вони підуть для структур, які тут продовжують збільшувати свої потреби, знаходячись в тилу, дуже багато цих всіх штабних, тилових і інших моментів, які теж прикриваються армією, дуже багато структур, які роздуваються. Я пам'ятаю, ми з вами цю розмову вели, коли податок, який залишався в місті, мали передати на центральний рівень. І тоді це здавалося слушна ідея, яка посилить армію. Але врешті цьому, ну, це не спрацювало, або спрацювало зовсім не так, як мало б спрацювати. А міста, такі як Запоріжжя, залишилися без цих грошей. Тобто, поки нема довіри, не те, що абсолютно мінімальної довіри до того, що ці кошти дійсно підуть на армію, всі розмови про те, що податки збільшуємо, акцизи збільшуємо, сигарет, алкоголь збільшуємо, ми з вас все беремо, беремо, всі ФОПи, все, весь бізнес ми знову стискаємо для того, щоб підтримати армію, це зрозуміло. Але потім ці самі бізнеси мають підтримати армію, тому що держава не забезпечує. Що тут? Отут я і кажу про системні зміни, про штучний інтелект, про те, що, ну, можливості переводити це все в цифровий формат, там, де нема ось цих схем, які настільки вже виросли і за час війни страшно виросли, і буйним цвітом зацвіли. Що тут можна робити?
А ви вірите в те, що корупцію можна подолати повністю?
Я вірю в те, що корупцію можна подолати. І я знаю, що це не робиться за один день. Для мене колись це була тема «Амброзія равно корупція». Оце дуже нагадує боротьбу з амброзією. Амброзія 7 років, навіть коли її нищити повністю, вона ще буде вилазити. А потім через 40 років може вилізти знову. Вона дуже символічна рослина. Але якщо нічого не робити, то нічого. Але якщо робити, то її буде значно менше. І головне, ось цей же ж переворот в мізках, що так, ну, норма – це не корупція, а аномалія – це корупція. У нас поки навпаки. І зараз це відчувається і в армії, тому що там дуже багато цивілів, яких називають військові цивіли. 80% армії, Ігор Луценко пише, цивіли зараз. І вони готові були поміняти, і вони готові були, бо туди пішли менеджери, пішли люди, які вміють налагоджувати. Але система і корупція, і все це робить нас ким? Ми маємо перемагати ворога, а ми стаємо такими ж, як вони.
Ні, я все-таки думаю, що ми не стаємо такими ж, як ворог. Принаймні, ми ніколи не б'ємо по мирних містах і мирних людях. Цим ми вже відрізняємося набагато кращу сторону від росіян, так.
Дяка Богові, так.
Що стосується питання корупції, то це питання, воно є для України, на жаль, вічним, актуальним і на сьогоднішній день також. Можу сказати наступне. Я впевнений, що не всі навіть кошти ми можемо, як цивільні громадяни, повністю відстежити. Це частково є нормальним і правильним, тому що під час війни оприлюднювати, наприклад, кількість закупленого обладнання, кількість тих же дронів, це неправильно, але це має бути оприлюднено після війни.
Це нормально, так. І не треба, так.
І після війни мають бути проведені всі можливі перевірки для того, щоб з'ясувати, хто, де і що крав.
І покарати, відповідно.
Бо це буде не просто корупція, це буде корупція, яка призводила теоретично до загибелі людей, так, до втрати людських життів.
До життя, до смертей, да.
І вона є набагато страшнішою, ніж у мирні часи. Ось це треба розуміти і враховувати. Хоча зрозуміло також і те, що деякі люди, які можуть не красти щось під час війни, вони, скоріш за все, просто втечуть із країни і дуже важко буде їх знайти.
Ну і впевнені в своїй безкарності тут.
Скажімо так, да, на жаль.
І людській, і небесній, да. Вони думають, що їм, на жаль, да.
Да, як би це не було прикро, але це є факт. В будь-якому випадку, знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день вже немає принаймні тих історій з яйцями по 17 гривень і інших ганебних історій, які були ще рік тому. І я думаю, що ніхто не може звинуватити чинного міністра оборони Рустема Умєрова в корупції. Принаймні, коли, ви знаєте, як кажуть, риба гніє з голови.
Угу.
Коли голова нормальна, то є, скажімо так, певні підстави сподіватися на те, що і структура, яка йде нижче по вертикалі, вона поступово теж буде оновлюватися нормальними, правильними людьми, які йдуть туди не для того, щоб ворувати, а для того, щоб привести Україну до перемоги, для того, щоб проявити себе як людину, яка під час війни змогла налагодити роботу Міністерства оборони, якогось окремого департаменту, якоїсь окремої військової структури, і потім ще зробити собі кар'єру і ім'я за рахунок цього.
Далі. Абсолютно.
Це буде правильно.
Щодо екологічного питання, ви в цій темі, якщо можна, на сьогоднішній день, яка ситуація і що можна робити?
Ситуація доволі важка і неоднозначна. Запоріжжя є одним із перших чи взагалі першим містом України, де розроблена програма поетапного зниження рівня викидів. Навіщо вона потрібна? Кожне підприємство раз на 3, 5, 7 років отримує нові дозволи на певний обсяг викидів.
7 років. Кількість викидів. Угу.
Так. Там прописується конкретна речовина, скільки може бути викидів цієї речовини. Якщо певне підприємство перевищує ті нормативи, які їм були надані, воно має сплатити дуже високі штрафи. Справді дуже високі, і жодне підприємство не зацікавлене в тому, щоб порушувати ці нормативи.
І ці нормативи надає міністерство.
Міністерство екології, саме так. Але воно має надавати їх з урахуванням тих вимог, які зазначені в конкретній програмі по конкретному місту.
Угу.
Раніше цих програм не було і видавалося вони, скажімо так, ну, можна сказати так, умовно.
Зі стелі, так?
На сьогоднішній день, коли буде ця програма затверджена, ці нормативи будуть ставати поступово меншими, і підприємства вже не зможуть робити стільки викидів.
Угу.
Вони просто фінансово не зможуть покривати той рівень штрафів, які будуть отримувати.
Ну, власне, те, що давним-давно треба було зробити, так.
Але є декілька проблем. Перше, треба розуміти, що ця програма вона не запрацює прямо одразу.
Це не дасть ефект моментально, тому що ці підприємства спочатку отримують дозволи, потім вони матимуть впроваджувати технології, і їм буде даватися на це певний термін – 3, 5, 7 років, знову ж таки.
Час.
По-друге, всі підприємства можуть не оновлювати ці дозволи, тобто працювати за старими нормативами до завершення воєнного стану.
Угу.
З точки зору логіки це можна пояснити, бо зрозуміло, хто буде вкладати мільярди в оновлення технологій, коли в будь-яку секунду одна ракета може все це знищити.
Так.
Але для людей це в будь-якому випадку погано. І третій момент. В цій програмі, на жаль, не повною мірою враховані побажання громадян, і екоактивістів, і звичайних громадян міста стосовно заходів по обмеженню рівня викидів фенола і формальдегіду. Це дві речовини, перевищення гранично допустимих концентрацій яких фіксуються дуже-дуже часто.
І це не просто вимоги екоактивістів, це техзавдання було в цій програмі.
Так.
Там
Ну, в технічному завданні були допущені певні помилки, але тут, знову ж таки, не можна нікого за це критикувати, бо це перша пілотна програма і не було з чого взяти приклад.
ясно.
Але питання в іншому. На сьогоднішній день відомо, що є ця проблема. І розробник цієї програми – це наукова установа, Громадський інститут, Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва.
Здоров'я.
Вони кажуть, що їм для того, щоб надати певні розрахунки зробити, їм потрібні додаткові вимірювання і дослідження, які має здійснити місто.
Угу.
І місто дуже хотіло б затвердити цю програму вже в існуючому вигляді, мовляв, а потім якось її доробимо. Ми знаємо, як це у нас відбувається. Якщо її зараз затвердять, все, ніхто нічого не доробить. Ну, давайте казати правду. Тому зараз дуже важливо, щоб місто все-таки не приймало програму в цьому вигляді, в існуючому. Вона непогана, але вона не досконала ще.
Угу. Потребує, так, вона потребує удосконалення.
Так, потрібно зробити всі ці додаткові вимірювані дослідження, про які говорить інститут імені Марзєєва.
Угу. Угу.
І потім розробник має внести всі коригування в цю програму, щоб вона була повною, щоб були враховані, скажімо так, необхідні зміни по усіх речовинах, в тому числі по фенолу і формальдегіду. Бо інакше це буде так, що ми взяли в борг у наступних поколінь. Бо ще багато років, 10, 20, нічого по цих речовинах змінюватися не буде.
Ми і так, да.
Це дуже буде погано.
Або зміниться радикально, знаєте, як, да. Ну, бо, на жаль, коли не діє закон, то діє беззаконня. Але
Але хотілося б все-таки, да, щоб у нас це все відбувалося в цивілізований спосіб, бо давайте займати виважену позицію. Я не підтримую, коли люди кажуть, треба закрити всі ці заводи. А хто буде давати робочі місця десяткам тисяч людей? Хто буде сплачувати податки? Ні, тут мова не про те, щоб закрити заводи, мова про те, щоб вони вдосконалювали технології, не весь прибуток витрачали на власні потреби, а щоб частину коштів реінвестували в ці підприємства, щоб у нас вони були екологічними, щоб вони були такими, які не здійснюють дуже багато викидів у навколишнє середовище.
і так, абсолютно.
Тоді у нас будуть і платники податків, і робочі місця, і нормальна екологія. Ось до чого ми маємо прагнути.
Ну, можливість жити. Ну, і екоактивісти так само цього вимагають, і це все вимоги мітингу «Маю право дихати» ще 20-го року, саме про це поетапне зниження. А скільки вимагає Інститут Марзєєва часу на ці дослідження? Ну, тобто, про який термін?
Про термін не було обумовлено.
Угу.
Я думаю, що в будь-якому випадку це не є прям критичним. Якщо це навіть займе декілька місяців, ми чекаємо цю програму вже більше року.
Так.
І вони вже відкладають і відкладають, так.
У нас в будь-якому випадку продовжиться воєнний стан.
Так.
І ця програма, знову ж таки, деякі підприємства просто можуть не оновлювати свої дозволи. Тому, якщо навіть це триватиме до кінця цього року, це фактично нічого не змінить, якщо це буде ця затримка.
Угу.
Тут набагато важливіше, щоб потім, після того, як закінчиться воєнний стан, були вимоги і певне зниження рівня викидів цих речовин.
І вже чітко, і алгоритм. Так, на жаль, досі в місті дуже багато людей переконаних в тому, що з заводами нічого зробити не можна, і як вони викиди свої збільшували і нищили тут здоров'я людей, так вони і будуть це робити.
Як то кажуть, борітеся та поборете.
Абсолютно. На завершення, от борітеся, поборете, це є на завершення, але ще кілька слів дотичанам, вашим, тим, хто вас обирав, і всім запоріжцям, бо тут важливо, що ви представляєте зараз Запоріжжя, ви представляєте Україну. Отже, що зараз найважливіше, і ви повертаєтесь в Київ, що там чекає, коли буде ухвалюватися бюджет? Це.
Бюджет буде ухвалюватися, я так думаю, що протягом початку жовтня, на початку жовтня.
Угу.
От, а всім запоріжцям я хочу сказати лише одне: тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних, допомагайте тим, хто постраждав. І, будь ласка, якщо навіть ви не хочете ходити в укриття, то принаймні відходьте від вікон, бо дуже багато людей отримують поранення, інколи навіть смертельні поранення, не безпосередньо від того, щоб ракета прямим чином влучила, а від того, що уламки можуть спричинити дуже серйозні травми, і люди втрачають кров в великій кількості, і, на жаль, після цього їх вже нічого не може повернути до життя.
Так. Вибухова хвиля.
Тому я прошу вас, реагуйте на сигнали повітряних тривог, ходіть хоча б в коридор, допомагайте літнім людям, допомагайте тим, хто не може без допомоги впоратися з цією ситуацією. Це дуже важкий час, але я впевнений, що все одно ми переможемо.
Радіо на дотик. На дотик.